Вітаю вас на своєму Ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Знаєте, от сьогодні така дощова погода, настрій такий трохи лінивий. У мене сьогодні вихідний, хоч і, знаєте, для більшості понеділок це такий тяжкий день, а в мене він сьогодні такий трохи, такий, трохи лінивий. І я сьогодні думала, от сьогодні в мене вихідний, я мо-, я мо-, якщо в мене вихідний, значить я можу не записувати для вас відео. А потім я себе зупинила, навіть якщо ти в такому стані, це взагалі не причина, щоб не проявлятися. Це взагалі не причина, щоб записати вам відео. І знаєте, от сьогодні в мене було таке бажання записати вам відео про енергію вдячності, як завдяки вдячності можна збільшувати свій дохід і переходити на якісь вищі рівні. Існує такий стереотип, наше суспільство нам внушає оцю таку вічну гонку, що я постійно в чомусь недостатньо, мені ще треба того, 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 от самі перечислюйте, от у вас кожного своє є, чого вам ще недостатньо, і ми постійно гонимося за тим, що от мені треба ще, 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 ще більше. Але сьогодні я хочу вам трошки розвіяти цей міф і показати, як через енергію вдячності можна отримувати того, чого ви хочете. Знаєте, нас вчили постійно бути якимось, постійно чимось недовольним, постійно казати, от мені ще треба от цього і за цим гнатися. Але якщо от чуть-чуть перекрутити наше мислення в другу сторону і просто от зловити на, е, себе на тому, якщо ми просто почнемо цінувати і дякувати за те, що в нас є. І чим більше ми цінуємо і дякуємо за те, що в нас є, тим більше до нас приходить. Просто, знаєте, от, е, зупинити себе і сказати, от дякую, що в мене є квартира, в мене є дім, в мене є машина, в мене є холодильник і їда в ньому, в мене є ліжко, в мене є меблі, та в мене є партнер, в мене є чоловік, в мене є діти. І просто перечислювати все те, що ти, що у вас є. І, і знаєте, коли ви це, за це почнете цінувати і дякувати за те, що у вас є, оця енергія, вона з енергії оцієї недостатності переключається на, трансформує, не переключається, а трансформується в енергію достатності, енергію вдячності, і на цій енергії до вас приходить ще чогось більшого. І знаю, що дуже непросто просто взяти і почати бути вдячним і дякувати за все, що в тебе є. Тому мені хочеться порекомендувати вам дуже таку просту і ефективну практику. Візьміть в Телеграмі, я думаю, що в кожного є Телеграм, створіть приватний телеграм-канал, який буде тільки для вас, і все, що там буде в, в тому Телеграмі, будете читати лише ви. І кожного ранку або кожного вечора, кому зручніше, почніть дякувати просто от за те, що у вас є, якісь мож, можете почати з того, що ви будете кожного, починати з того, що ви кожного вечора будете дякувати за десять речей, які у вас вже є, чи які там з вами вже відбулися.
Як енергія вдячності впливає на наш дохід? Коли от представте ситуацію, коли ви хочете щось собі купити і купляєте або забороняєте, знаєте, от я називаю це таке, таке відчуття оцієї такої внутрішньої жаби, коли вона тут така стискає нас, така прям зажатість, така: ні, я тебе не дозволяю, тобі це не можна купити, це для тебе дорого. І коли ви от з цього відчуття щось собі купляєте, воно вас ще гірше зажимає і відправляє в, в той стан недостатності. А коли ви щось собі дозволяєте, купляєте, і знаєте, ось і дякуєте за те, що у вас є гроші, щоб це купити, ви от, ось на ця енергія вас розширяє, і на цю енергію приходить ще більше і більше можливостей. І ще трішки я хочу вас розширити. От згадайте, можливо, недавно у вас були такі ситуації, коли вам несподівано прийшли гроші, чи несподівано у вас, до вас прийшла якась можливість, чи склалися так обставини, що ви щось отримали те, чого хотіли, але у вас цього дуже довго не було. Е, згадали? А тепер згадайте, коли, от, можливо, десь недавно, може пізніше, ви зробили якусь справу, от щиро-щиро від всього серця ви це віддали, щось зробили, допомогли і взагалі не очікуючи нічого взамін. Згадали? Тому ось так працює кар- карма. Коли ви от сієте позитивні, е, позитивні зерна з цього відчуття е, щедрості, вдячності, то і до вас так само ці зерна починають проростати, і до вас так само приходять нові можливості. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобався цей подкаст і був корисним, ставте лайки. Якщо ви отримали якісь інсайти, діліться в коментарях, або можете мені написати в особисті повідомлення в інстаграмі. Я залишаю тут внизу повід... не повідомлення, залишаю тут внизу посилання. Пишіть, це буде дуже, дуже мені приємно, і я буду знати, що ви там щось берете з моїх відео і готові це втілювати в своє життя.